Мої любі, усім привіт, мої любі друзі. Ну що ж, завершився матч у Кубку Короля. Чвертьфінальний матч. Леганес у себе вдома. Команда приймала мадридський Реал Карло Анчелотті. 3-2 у неймовірному матчі мадридський Реал перемагає. І сьогодні я, друзі, хочу про даний матч поговорити. Ну, давайте, друзі, про все ми поговоримо, да і по порядку. Хіменес, головний тренер Леганеса, 4-1-4-1 стартова розстановка у господарів. Соріано у ворота, Гонсалес, Настасіч, пара центральних захисників, Альтіміра, Розія по флангах, Тапія центральний опорний півзахисник, Родрігес, Нею центральні атакувальні півзахисники, Діас, Брашанац по флангах, Гарсія у нападі. Ось така стартова розстановка Леганеса. Мадридський Реал, Карло Анчелотті, головний тренер команди, Андрій Лунін у воротах, Рауль Асенсіо, Рамон пара центральних захисників, Федеріко Вальверде, Ферлан Менді по флангах, Аурльєн Чуамені, Лука Модрич, Браїм Діас. Трійка півзахисників, Родріго, Ендрік, Арда Гюлєр у нападі. Це стартова розстановка, відповідно, команди Мадридський Реал. Ну що ж, друзі, тепер давайте про матч безпосередньо говорити. Леганес дуже здорово розпочав цей матч, і справді дуже здорово команда розпочала. Мадридському Реалу легко взагалі не було, там і Андрій Лунін, до речі, гру вступав. Але потім десь так з хвилини так 13 в Реала пішли непогані моменти. Ось у Родріго на 13-й хвилині був хороший шанс. Ні, не Родріго, навіть в Ендріка. Ендріка вивели на одну позицію, але Ендрік не вийшов у нього удар. Він все одно був достатньо небезпечним в Ендріка, але вратар його відбиває. Але в кінці кінців Реалу все-таки вдається забити гол. 18-та хвилина матчу, Лука Модріч. Лука Модріч забиває. Дуже здорово ця так пройшла по лівому флангу. Родріго геніальний пас іде на Модрича. Лука Модріч виходить один на один, пробиває Лука Модріч. Гол! Гол! Лука Модріч! Забиває гол. 1-0, але яка же геніальна передача від Родріго. Я би виділяв би, друзі, тут геніальну передачу Родріго, яка розрізає весь захист суперника, і Лука Модрич також молодець. До кінця пішов і забив дуже важливий м'яч. Після цього Реал перехопив ініціативу, 25-та хвилина матчу, Реал знову проводить атаку по лівому флангу, Родріго віддає передачу на Арду Гюлера, той обігрується з Федеріко Вальверде, Федеріко Вальверде повертає м'яч на Арда Гюлера. Арда Гюлер намагається пройти весь захист Леганеса, в кінці кінців м'яч від захисників до Ендріка відскакує, Ендрік пробиває, гол!
2-0, Ендрік, 25-та хвилина матчу. Намагався Арда Гюлер пройти захисників Леганеса, але той захисник Леганеса молодцем, він вибиває м'яч прямо з ноги в Арда Гюлера, але тут як тут Ендрік підхоплює м'яч, та Ендрік забиває гол. Рахунок стає у матчі 2-0, здавалося, що біди для Реала та нічого де й не передвіщає, але ось на 38 хвилина матчу Леганес вдається заробити право на пенальті. Гра рукою було зафіксовано. Підіграв собі рукою футболіст Реал Мадрида. Підіграв рукою Рауля Асенсіо, якщо не помиляюся. Хоча ні, напевно, не Рауля, ні, напевно, не Рауль Асенсіо, а все-таки Рамон. Да, Рамон підіграв собі рукою, але я би виділяв би Брашина, це, якщо не помиляюся, саме він та пройшов, пробивав, але м'яч руку влучає. Пенальті. Діас. Ні, це Діас. Це якраз то був Діас. Саме він якраз проходив, саме м'яч після удару Діаса влучає в руку Рамона. Якщо не помиляюся, саме в Рамона. Пенальті. Діас підходить до 11-метрової позначки, і Діас пригріє Андрія Луніна. Діас б'є чітко, чітко в кут, хоча Андрій Лунін вгадав напрямок польоту м'яча, але все-таки точно пробиває Діас, тому рахунок стає в матчі 1-2 на користь Леганеса. Перепрошую, на користь мадридського Реала. Друзі, ви бачите, перший тайм на цьому і завершується. На другому таймі, що стосовно другого тайму, Реал вийде Віні, Дані Себальєс, Фран Гарсія вийде ще у мадридського Реала. І Гонсало Гарсія вийде у мадридського Реала. Де ла Фуенте, Раба, Чіко вийдуть відповідно у Леганеса. Ну що ж, друзі, Реал також, в принципі, непогано розпочинає другий тайм. Ось Віні там вийшов. По перерві мав непоганий шанс. Віні вийшов на дану позицію, з-під захисника в дальній кут пробивав, в ближній кут, перепрошую, в ближній кут цілив Віні. Воротар молодцем, як удар відбиває. Ось, Реалу були хороші нагоди, Реал хотів забити третій м'яч, Реал, в принципі, краще розпочав другий тайм. Хороші були нагоди, а забиває не Реал. А забиває та не Реал. Забиває Леганес. 59-та хвилина матчу. 59-та хвилина матчу. Дуже здорово і справді цю комбінацію розігрують футболісти Леганеса. Брашинац повертає м'яч на Діаса. Діас заходить на дану позицію. Діас б'є, рикошет від захисників мадридського Реала. Гол! 2-2. 2-2 Діас. Рахунок у матчі зрівнює. Да, рикошет допомагає Діасу, рикошет від Менді був. М'яч у сітці воріт. 2-2. 2-2, звичайно, що Реал такий сценарій не влаштовує. Реал хотів виграти, Реал не хотів доводити справу До екстратаймів, тим більше там матч проти Атлетико Мадрид, проти Манчестер Сіті. Потрібно було ось дотискати. Там і поперечка була, коли Брахім Діас вийшов 1-1, але Брахім Діас так перекидав, знаєте, вратаря, але м'яч влучив у поперечку. Ну і справедливості раді в Леганеса були непогані там моменти, там і Андрій Лунін також гру вступав, ось на 84-й хвилині був непоганий дальній удар. Андрій Лунін його витяг. Тобто і справді такий був матч, де обидві команди могли виграти, і все-таки забиває Реал. І все-таки забиває мадридський Реал. 90 плюс 3 хвилина матчу. Суддя компенсує до кінця матчу. 3 хвилини. Мадридський гранд іде в атаку по правому флангу. Ця атака дуже здорово пройшла. Федеріко Вальверде. Ні, ще не помиляюся, ні, це не Федеріко Вальверде, це Арда Гюлер. Арда Гюлер. Подача Гонсало. Гонсало Гарсія б'є головою. Гол! Гол! Гонсало Гарсія! Молодий хлопець забиває гол у компенсований час. В останнє, думаю, це була б остання би атака був Реалу, тому що там залишалося 40 секунд до кінця матчу. Яка ж подача від Арда Гюлера. Ні, не Арда Гюлер, друзі, ви бачите, Брахім Діас. Саме Брахім Діас виконав подачу. Це Брахім Діас записує гольову передачу до запасила. Арда Гюлера замінили вже. Друзі, ви бачите мене? Ну, в будь-якому випадку Гонсало Гарсія забиває гол. 3-2, мадридський Реал проходить у півфінал. На характері проходить Реал, тому що подивимось матч, ну подивіться, скільки було ударів. 36 ударів на дві команди. Дуже цікавий футбол. 16-20 по ударах, 4-12 за ударами в площину воріт, 41% володіння. В Леганеса, до речі, що непогані цифри, я вважаю, 59% володіння в Реал Мадрид. 7-3 за кутовими перевагою Реала. Дивіться, друзі, скільки було шансів, 3-7. 3 гольові нагоди було у Леганеса, 2 гольові нагоди упущено. У Реал Мадрид було 7 гольових нагод, це дуже багато, 4 гольові нагоди упущено. 398 передач у Леганеса, до речі. 349 пасів були точними, 87% точність передач, 573 передачі у мадридського Реала, 533 передачі були точними, 93% точність передач, 1-1 за офсайдами. З 16 ударів у Леганеса 4 удари в площину, 8 повз ворот, 4 удари заблоковано. Мадридського Реала з 20 ударів 12 в площину удара, 6 повз ворота, 2 влучення в каркас воріт, 2 ударів заблоковані були. По успішних відборах 10-10, майже рівновага, 58% успішності в Леганеса, Ну, Реал Мадрид трішки був краще, 62% успішності, 9-3 по сейвам, 17-21 по винісі м'яча, 12-7 за перехопленнями. Ну і 15-13 це у нас порушення правил, 1-3 за жовтими картками, більше їх було у мадридського Реала. Найкращий футболіста матчу, друзі, ну навіть, знаєте, таки важко когось окремо і виділяти. Ось Гонсало Гарсія вийшов, забив переможний м'яч. Ну, все-таки Лука Модрич беру найкращим футболістом. Лука Модрич, по-перше, весь матч провів, забив. Да, в принципі, Лука Модрич дуже хороший матч провів. У нього жовта була, ну, в принципі, Лука Модрич хороший матч провів. Ну що ж, друзі, всіх болівальників мадридського Реала вітаю вашу улюблену команду з перемогою. В принципі, по ділу все-таки Реал перемагає. Леганес молодці. Справді, вболівальники Леганеса, ви не засмучитесь, ви маєте просто пишатися своєю командою. Леганес 0-2, здавалося, що вже все. Безвихідна ситуація. Ні, Леганес не здається, команда робить камбек. Хоча Леганес, знаєте, хоча, друзі, програла команда Леганес, але команда показала характер, дуже хороший бій команда дала мадридському гранду. Реал то по ділу перемагав, Реала було більше моментів, але Леганес вони молодці, вони дали бій, дали конкуренцію і браво! Браво Леганес, браво Реал Мадрид. Справді дуже хороший матч у чвертьфіналі Кубка Короля і справді відбувся. Ну а Реал просто на характері вириває цю перемогу. Друзі, браво Леганес, браво Реал Мадрид. Я вам, друзі, також хочу побажати тільки добра та щастя у житті. Бережіть себе, мої любі друзі. Бажаю вам тільки добра та щастя. Усім до побачення, усім до нових зустрічей.